Золота колекція «Найкращі казки». Брати Грімм. Бременські музиканти. Був в одного мірошника віслюк. Працював він на млині, носив лантухи з борошном. Та коли постарів, хазяїн його вигнав. Зажурився віслюк, потім заспокоївся та вирішив. Піду я до міста Бремена, стану там вуличним музикантом. І-а. Іде осел, коли бачить, лежить на дорозі собака і важко дихає. Сказав собака, що хазяїн надумав убити його, бо він постарів і не годиться для полювання. Осел і запропонував йому піти разом до міста Бремена. Станемо там вуличними музикантами. Ти співатимеш і в барабан битимеш, а я буду співати і на гітарі грати. Собака, недовго думаючи, погодився. Ідуть вони вдвох і зустрічають сумного кота. Повідав кіт, що хазяйка хотіла втопити його, бо через старість мишей уже не міг він ловити. Осел і каже: ходімо з нами, котику, в місто Бремен, співатимеш там і на скрипці гратимеш. Ідуть уже втрьох, аж бачать, півень жалібно кукурікає на воротях. Господарі хочуть суп зі, зі нього зварити. Покликав осел і півня до Бремена. Будеш там співати та на балалайці грати. Пішли вони далі вчотирьох. Ішли, ішли, доки ніч не настала. Осел із собакою лягли під дубом, кіт влаштувався на гілці, а півень злетів на верхівку дерева та й побачив неподалік вогник. Вирішили товариші піти на той вогник. Вийшли на галяву, а там хата стоїть і віконце світиться.
Осел зазирнув у вікно та побачив розбійників. Сидять за столом, їдять та п'ють. І придумали зголоднілі друзі, як тих розбійників із хати вигнати. Осел поставив попереді ноги на підвіконня, собака виліз на спину ослу, кіт скочив на спину собаці, а півень злетів на голову котові. Потім усі разом вони голосно закричали. Осел кричав по ослячому, собака гавкав по собачому, кіт нявчав по котячому, а півень кукурікав. І вкотилися з грюхотом через вікно до хати. Злякалися розбійники та й утекли до лісу. А друзі наїлися, напилися, загасили світло та полягали спати. Осел у дворі на сіні, собака перед дверима. Кіт згорнувся на печі, а півень злетів на ворота. Розбійники ж сидять у лісі та поглядають на свою хату. Бачать, світло у віконці згасло. Послали найсміливішого подивитися, що в хаті робиться. Може, даремно злякалися. Зайшов розбійник у хату і побачив на печі два вогники. Він подумав, що то жаринки жевріють, тицнув туди трісочкою і поцілив у котяче око. Кіт підскочив і як дряпоне розбійника лапою. Той у двері, а тут його собака зубами за ногу гем вхопив. Розбійник на двір, а тут його осел копитом бемс як брикне. Кинувся бідолашний розбійник до воріт, а згори півень як закричить «Кукуріку!». Прибіг розбійник до своїх та й каже: «Біда! У нашій хаті страшні велетні! Один мені списом обличчя подер, другий ножем ногу порізав, третій дрюком дав по спині, а четвертий кричав услід: «Кинув в ріку!» І пішли розбійники із цього лісу назавжди.
<laughs> А бременські музиканти осел, собака, кіт та півень залишилися жити у їхній хаті та спокійно поживати.